Майстер-клас «Піщана анімація» та зустріч із дитячою письменницею. У Вінниці для понад тридцяти дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, організували серію заходів до початку нового навчального року. Окрім розваг і творчих занять, хлопчикам та дівчаткам подарували шкільні портфелі.
Для понад тридцяти дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, служба у справах дітей Вінницької міської ради організувала майстер-класи. Дітлахи власноруч за допомогою паперу, стрічок, ножиць та інших матеріалів виготовляли закладки для книжок у формі сови, а на іншій локації знайомилися з піщаною анімацією, малювали улюблених персонажів та вигадували власні сюжети. Восьмирічна Домініка створювала на піску будиночків і тваринок.
Равлика малювала, море малювала, медузу. Мені сподобалось, ну, перший раз. Перший раз роблю.
Учасниками заходу стали і вихованці патронатних родин. Ганна Чернюк опікується трьома дітьми – двома восьмирічними дівчатками-близнючками та шестирічним хлопчиком. Жінка каже, такі заходи для малечі надзвичайно цікаві та важливі.
Вони дуже емоційні, дуже активні, дуже непосидющі. На протязі ще тижня вони будуть розказувати, чим вони займалися, як це було для них цікаво.
Діти також зустрілися з письменницею дитячих книжок. Вони разом читали історії, говорили про казкових персонажів та отримали у подарунок книжки.
Дуже важливо, щоб діти читали. І чим раніше вони це починають робити, тим краще для них, для їх розвитку, тому що вони з книги саме пізнають світ, знайомляться з довкіллям.
День активностей організували напередодні навчального року. Малеча отримала позитивні емоції, а ще шкільні портфелі, аби впевнено розпочати навчання.
Кілька днів назад у нас першокласники, які йдуть до першого класу, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, отримали портфелики, шкільне приладдя, отримували матеріальну допомогу для того, щоб поповнити той портфелик. Сьогодні у нас діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. А в місті Вінниці більше ста шістдесяти таких дітей стоїть на обліку в службі у справах дітей, отримують портфелики для того, щоб вони могли впевнено, обладнані піти до школи.
Такі заходи традиційно організовує служба у справах дітей, аби хлопчики та дівчатка, які опинились у складних життєвих обставинах, з необхідним приладдям розпочали навчальний рік. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.